Всім привіт! І сьогодні в нас буде поповнення нашої копилочки, а точніше моєї копилки. Як напам'ятовую, якщо ви в перший раз у каналі, то ця рубрика тут ми закидуємо наші монеточки у нашу копілочку. А копилка в нас, напам'ятовую, на дві тисячі злотих. Це дуже багато, тому тут дуже багато окошечок, віконечок. Ну і тут вона така обклеєна і вона така біла. Ось, да? А в нас вже є ща десять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Поки що є тридцять один злотий у цій копілочці. Сьогодні ми її поповнимо на п'ять, е, плюс один шість, шість плюс п'ять дванадцять, ой, одинадцять, і одинадцять плюс два, то тринадцять. На тринадцять е, злотих. І в нас вийде сорок, сорок чотири злотих. Е, так, п'ять злотих це від мене. Я взяла у себе <clears throat> ці п'ять злотих. А оці п'ять, один і два це мені бабуся дала. Яка у мене хороша бабуся. Добра. Клас. Дякую тобі. Дуже-дуже дякую. А може ти бачиш це відео у рекомендації, тому дуже тобі дякую, бабуся. А, так, я ще не знаю, на що я збираю, якщо хтось питає. А, ну, або, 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 або. Ну, є два варіанти поки що. Перший варіант – це ноутбук, так як я дуже його хочу, знаєте, щоб щось печатати, печатати, щось там, вчитися по ньому, печатати щось там, щось там робити. Ну і друга така опція – купити якісь собі часи, такі на, на зап'ястя, ось так. Щоб були вони, тому що я не можу знайти свої старі. Може, вони там десь валяються, але я не можу їх знайти. Тому що часи, що е, комп... ноутбук стоїть так само. Ну, я ще не знаю, або часи, або ноутбук. Ну, ноутбук я дуже довго хочу і часи. Ну, часи я захотіла Ну, коли? Ну, звичайно ж, <laughs> учора, коли я е, побачила, що їх немає у мене на, <laughs> на цьому. На, ну, в общем, що в мене їх немає, що вони згубилися. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, не збираємо, а потім я вже а потім вже побачимо. І так, в нас, як я вам сказала, скільки злотих? Я вже забула. З вами лялякою вже забула десять і е, тринадцять. Так, беремо наш текстовий дільник. Текстовий дільник. Е, зачоркуємо три одинички, це оці, і десятку. Давайте десятку, тому що, ну, якби, е, лучше зачоркувати ось ці, а потім вже п'ятерки. Тому ми зачеркнемо з вами одну десятку і три одиниці. Якщо заглядати в мою скарбничку, то скажу чесно, що ви нічого не побачите. Але якщо я сама це знаю, бо я вже спробувала так зробити, але якщо ось е, я би посвітила би своїм фонарем, але я не можу це зробити, тому що в мене фонарь працює замість камери, е, тобто щось одне. Ну, але якщо б я би посвітила би фонарем, да, фонарем, то можна там побачити, що там копійки. Ось так. Ну. Тому ось так. Е, я не кидаю поки що купюри, але може буду кидати. Не знаю, колись, колись. Так, ладно, давайте закидувати. Закидувати. Почнемо з двойки. Так, ви бачите все. Одиничка. І п'ятерки зостались нам.
Маю надію, що ви побачили, як я закидала, тому що мені видало обновлення по, я не могла з цим нічого зробити. Тому я маю надію, що ви видали, що я закидала. Я правда закидаю, я вам, я вам говорю. Якщо ви мені не вірите, то я не знаю, хочете, можете мені не вірити. Але я закинула. Тому ось так. Надіюсь, не буде щось такого поганого у коментарях, що я не закинула ту п'ятерку, а зажала. Ні, я все закинула. Ось, стол чистий. І за кадром ось тут в мене теж немає. І ось тут в мене теж немає. Тому я маю надію, що ви повірите. Ну все, а я вас всіх дуже люблю, всім дуже дякую за перегляд цього ролику. Маю надію, що вам подобається така рубрика. Ми будемо продовжувати вести, але коли в мене будуть, як говориться, гроші. Ну все, а я вас всіх люблю, дякую всім за перегляд і всім па-па.